Привіт, малята! Я впевнена, що ви всі любите слухати казки. Сьогодні я пропоную всім разом пофантазувати та створити казку. А допоможе нам це зробити ваша творча уява та картинки-схеми. Тож сідайте зручніше, слухайте, дивіться, фантазуйте. Жив собі, був собі на білому світі. Як ви думаєте, хто? А тепер спробуйте здогадатися. Жив на світі павучок. Одного разу павучок вирушив у подорож. Довго йшов він, а тоді озирнувся навкруги і побачив. Подивіться на малюнок і здогадайтеся, що це було. Потрапив павучок до лісу. Раніше він там не бував, і тому все йому було цікаво. Прислухався він до лісових звуків. Що ж міг почути у лісі павучок? Що це він почув? А це що він почув? А що ж міг побачити павучок у лісі? Раптом павучок побачив ось що. Це був великий гриб. І під ним лежав листочок. Підійшов павучок до листочка, і аж раптом почалася злива. Сховався павучок під листочком і дочекався, поки дощик зник. Дощик зник, і почався сильний вітер.
Сильний вітер підхопив листочок з павучком і поніс його далеко-далеко. А які пригоди чекали на павучка далі, ви можете придумати самі, використовуючи свою фантазію. Бажаю вам творчих успіхів, мої любі діточки!